Доброго дня підписникам та гостям каналу. Е, Друзі просили е, там тщательний огляд іфи. Я його, ну, хорошо такий не зроблю, бо, як бачимо, тут тісно, тут і темно. Дні зараз якісь хмарні. Ну, постараємось якнайлучче. Так, передня резина тут хороша. І, і не тріскана, і протектор есть. Так. Ну, блін. Ось і другий, як бачимо, так само. Світ включить, як він тут не включається. Не, не включається, блін. Я тут крив, але ж тут ніхера не видно дві двигуна. А ну зараз, друзі, попробую. Не, не знаю, як тут включається. Ну, двигун тут сухенький. Грязний, ну, але курява, так, не жирний двигун. Ну, вибачаюсь, не видно. Так, що тут? Е, задня резина теж по протектору хороша, але є мікротріщини. Там вже не мікро, <laughs> да, вже нормальні тріщини. Так, що ще вам? Що тут ще таке? Кузов дерев'яний, чотири з половиною метри довжина. Задній міст, як бачимо, з блокіровкою. Ця резина, ця резина також по протектору непогана, але тріщини. Ну, шість тонн, шість тонн я віз нею. Ну, можна по агрегатну, як я говорив, можна двигун, коробка там, може хто якусь самоділку буде робити, таку як бізони оці. Мотор тут шість і п'ять об'єм. В принципі, не димить, масла не бере. Так, що ще вам показати? Показати ще ось Т двадцять п'ять покажу. Він у мене взагалі вже був у відео. М Т З я не продаю, бо пишуть за М Т З скільки. М Т З я не продаю.
Такий Т двадцять п'ять. Ну, в принципі, теж майже сухенький, чистенький. Не, не жин- резина тут слабенька, тут непогана. Ось. Це він нежирний. Ця, ця резина така собі, з другої сторони хороша. Ну, тут он трошки циліндр, а це, я думаю, тече із, із-за цього бачка за дополнительно через верхню кришку. Ну, по бортових. Що цей теж скат нічого. Ну, такий. Блін, темно, нічого не видно. Ось, є ще до нього одноосний прицеп. Самосвальний, самоскид, вірніше, але без документів. Ну, на цьому все. До побачення.